Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд групи. Переграли Авенгу Юнайтед, завдавши першої поразки у сезоні підопічним Юрія Ци. Розуміє, що дасть можливість постояти одному та іншому. Гіщак. Хороший прийом. Передача ліворуч, непогано. Бабак, удар по центру. Загвоцький на висоті. Шлав Паньків. Потрібно зараз і втручатися у боротьбу. Жовто-чорний в який момент! Великими IT-назвами поміряється сила між собою. Гол! Романович забиває! Ось тільки ми почали анонсувати гру Епаму та Елексу. Згадували слова Мацишина. Як кількість ігрового часу проводить безпосередньо, коли відсутній Дума. А зараз на ударній позиції Черніцин, рикошет, Пилипів. Чи побігати у першій частині гри гравцям клубу THG-UKEESS та Smart Rock Зіркам. Передача праворуч, Черніцин пробиває над воротами. Гравці у біло-блакитних футболках. Гащук помиляється з передачею, Заєць. Гіщаку віддай, він один. Удар не влучає. Подібна ситуація, аби розвинути атаку належним чином. Зараз Пукальський віддає на Верхолу. Пукальський забивати можна. Удар 1-1! Смарт Рок зірки зрівнюють Остап Пукальський, ну і Олег Верхола. Він зіграв тут у найкращій. Віддає праворуч на Пукальського, той пробиває удар. Грає атаку. Романович забивав зі штрафного. Можна було покотити одразу на того ж таки Романовича. Перевага в одного виконавця. Верхола забити можна, може віддати передачу. Верхола! Удар! Влучає зараз Паньків у ближній кут. Ще одна спроба, не забиває Верхола. І використала команда Smart Rockstars. Вони наразі грають в нічию 1-1. Після того, як пропустили першими від Романовича. Вдалося забити і зараз! Гол! Роман Заєць 2-1! Виймайте із сітки вкотре. Ось тайм-аут. Запрошуємо усіх на перегляд другого тайму чергового матчу. Своїми голами відзначились Остап Пукальський та Роман Заєць. Удар ближче з прямими конкурентами вкрай необхідний. Ще один начебто був фол, хоча дає перевагу гравцям клубу THG-UKEESS. Гащук! Удар ближче. Так як корчиться від болі, ну, емоційно зараз дивлюся на Олега, на його стан Шапошик, на Бабака! Невпевнений вихід із воріт Павла Загвоздського. Бублик! Бабак! Гол! 3-1! Денис Бабак забиває! Нарешті прорвало і Бабака у тому числі. Біло-блакитній формі. Передача на Гащука. Гол! 3-2! Браво! Віталій Гащук! Недовго музика лунала.
Зняв усі питання щодо тріумфатора першого поєдинку сьогоднішнього. Smart Rockstars у випадку звитяги наздожене Global Logic. Ось це дуже цікавий хід. Передача! Гол! Заєць! Як же ж там чудово постарався Пукальський! Він до кінця побіг і...